Шановні колеги, всі, хто працює в ягідному бізнесі України, дозвольте запросити вас на четверту міжнародну конференцію по чорниці високорослій, як ми її називаємо, або це лохина чи голубіка, та журавлині по клюкві. Моя установа, Інститут садівництва, є також співорганізатором заходу. Ця конференція вже стала традиційною. З року в рік набуває дійсно популярності. Туди будуть запрошені провідні фахівці України, а також ближнього зарубіжжя, які максимально нададуть інформацію по цій культурі. Я особисто буду робити доповідь про стан та перспективи розвитку чорниці високорослої в Україні, про те, як нарощуються площі, які сорти стають популярними в Україні і взагалі про перспективи комерційного її вирощування. Буду радий бачити всіх. Я вважаю, що ви не дарма потратите свій час і дійсно отримаєте цінну інформацію, а також задоволення від участі у подібному заході. До скорої зустрічі на конференції.